Ось, дорогий наш парафіянин, багато років до нас ходив. Ми їли за одним столом, можна сказати, з одної миски.
<laughs> Дітей нянчив.
І в монастир їздили разом в паломничество, бок о бок жили. І навіть називали колись тілохранителем моїм, отець Михаїл, селище. От ви були на передовій, воювали. Скажіть, будь ласка, людям, відкрийте деяким очі, які просто не знають суті церкви. От. Ви багато років ходили до нас в храм, там, в селище ходили, в Баришівку до отця Любомира. Ну, ви ж щось чули таке, от, що проти закону, проти України. От. Що ми бажаємо зла України, скажіть, от, будь ласка.
Ну, це все просто якась політика, чи державна політика, чи хтось з якихось зацікавлених сторін, що просто хочуть віджати, скоріше всього, майно церкви. І, якби, на мою думку, тут дуже просто зацепилися за от прив'язку цю московський, хоча в статуті я ніколи не бачив цю прив'язку московського патріархата, його нема в документах, але всі чомусь цепляються, всі комусь розказують, люди ті, що не знають, вірують і думають, що тут всі з Москви попи поприїжджали, і всі московські попи тут правлять. Всі,
Потім
всі нас правлять священники канонічні українські, тобто жодних немає закордонних, там, з Росії і тому подібне.
Сергій Миколайович, ви представник простого народу. От ви вже ж народились в Баришівці і всі села знаєте, ви завжди любили на служби, на храмові свята їздить. От скажіть, простий народ, він же хіба проти церкви? От, простий народ взять. От.
Ну, простий народ, хто розбирається, то вони не проти, то просто розказують ті, хто взагалі не має ніякого відношення до церкви. То, аби покричати, то журналісти чи комусь проплатили, тому більш таке питання.
Ой, дуже вам дякую, бережи вас.